Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні буде відео не про макіяж або не напряму про нього, більше про історію макіяжу, історію догляду за собою саме в українській історії, в українській культурі. Коли я робила відео про історію виникнення косметики, десь тут ви зможете побачити силочку на нього, якщо вам цікаво, я зловила себе на думці про те, що там жодним чином не згадується Україна, українці і взагалі якби ми нічого не знаємо про те, чим користувалися наші предки там двісті-триста років назад у догляді за собою. Коли я почала досліджувати цю тему, я зрозуміла, що інформації не так багато. Але на каналі «Локальна історія» я знайшла статтю, яка мені відкрила багато цікавих речей. Посилання на цю статтю я залишу в описі, а також ви можете подивитися і YouTube канал «Локальна історія». Дуже цікавий, дуже крутий, про історію України з різних аспектів. Це вам багато що пояснить, багато що ви дізнаєтесь, тому дуже крутий канал, дуже крутий сайт, і вони навіть випускають власні журнали. Тому обов'язково подивіться. Дуже важливо вивчати свою історію, історію своєї країни і вивчати її не тільки про історичні події політичного характеру або державотворчого характеру, а також ще й історію побуту, історію художню, історію музики, тому що наша культура є багатогранною, вона є європейською і багато століть її просто знищували. Через те зараз ми повинні дізнаватися про неї якнайбільше, приймати її як свою і популяризувати її серед всіх людей, які нас оточують. Це важливо знати, це важливо розуміти, розуміти контекст, в якому люди жили, і а, таким чином робити висновки і бачити, як це все впливає на наше життя сьогодні і як буде впливати на наше майбутнє. Тому цікавтеся історією, вивчайте її а, і будьте свідомими українцями. Тож, в цій статті наведено дуже багато цікавих фактів, які я хочу розповісти і вам. В першу чергу, багато з них пояснює те, як ми живемо і сприймаємо зовнішність навіть сьогодні, і те, які тенденції в нашій сучасності в плані сприйняття краси, там, норм краси. Все це насправді є таким відлунням і відголоском отих минувших часів і того, як люди тоді жили. І коли ви зрозумієте, наскільки ці погляди досі керують нами, можливо, це допоможе вам змінити думку або погляд на деякі речі. Почнімо з базового такого моменту про те, що наші предки, українці, українки, вони жили в ті часи, коли саме догляд за тілом, догляд за собою, він був специфічним. Навколо нього було багато мітів, багато різних зв'язаних з віруваннями забобонів або традицій, і цей догляд, він вимагав якби певних дій, певних зусиль, тому, наприклад, купалися або приймали, якби, ну не ванну, тоді не було, були балії, в баліях купалися, але це робили не дуже часто, це робили там три рази на місяць, наприклад. Тобто гігієна в той час була зовсім іншою. Взагалі догляд за собою він вважався притаманним в основному тільки молодим дівчатам, які не одружені. Чому ж так? Тому що дівчата мали приваблювати хлопців, щоб їх взяли заміж. Через те, коли говорили про якийсь догляд, прикрашання себе, в основному це завжди вважалося нормальним для молодих дівчат і пояснювалося саме цим. Для жінок уже заміжніх догляд за собою, прикрашання себе вважалося чимось таким ненормальним, тому що вони вже були заміжні і їм не потрібно було привертати увагу протилежної статі. Ну, а для чоловіків взагалі питання от гігієни, догляду за собою не стояло в принципі, тому що їх не оцінювали категоріями краси, їм не потрібно було приваблювати протилежну стать, вони оцінювалися тільки тим, наскільки вони сильні, мужні, можуть матеріально забезпечити сім'ю і захистити її. Тому всі способи там, догляду за собою, прикрашання себе, вони в основному торкалися тільки молодих дівчат, які були ще не одружені. Якщо ви побачите деяку паралель, то можете навіть зараз помітити те, що дуже багато причин того, що жінки, наприклад, намагаються виглядати молодше, намагаються дуже сильно доглядати за собою, там, робити макіяж, все це робити. І зачасту буває не через те, що вони хочуть цього, бо їм самим так подобається, а через те, щоб привабити саме протилежну стать. Хоча в сучасному світі жінки також уже заробляють, і їм не потрібні чоловіки для того, щоб їх забезпечували. Але от така традиція, така установка, вона, мабуть, переходить, переходила з покоління в покоління, і зараз мотивація е, така, щоб привабити протилежну стать, є достатньо і досі є достатньо сильною, щоб доглядати за собою і використовувати для цього макіяж, одяг і тому подібне. А від того, які були канони краси, залежало і те, як дівчата підкреслювали свою зовнішність, щоб видаватись гарнішими. Приблизно двісті років тому були самими, вважались гарними дівчата з білою шкірою і рум'янцем. Тому, якщо, наприклад, дівчина хотіла зробити собі рум'янець, вона для цього використовувала калину, якою натирала обличчя, або розводила паприку в олії і також намащувала собі обличчя, яке ще й на морозі пекло, і від цього кровообіг ставав сильнішим і з'являвся такий природний рум'янець. Якщо дівчинка мала, дівчина мала ластовиння на обличчі, а дівчат з рудим волоссям якби не вважали гарними, І якщо от дівчина мала багато ластовиння, вона могла відбілювати обличчя сметаною, тобто намазуючи сметану на обличчя. І, звичайно, чорні брови, як і зараз, тоді їх підмальовували звичайними маленькими шматочками вугля, щоб підкреслити оцю чорнобривість. А також через те, що жінки, дівчата, взагалі люди, вони мали змогу приймати ванну три рази в місяць, звичайно, були присутні запахи різні від різних людей, і дівчата справлялися з цим за допомогою різних трав, квітів, м'яти, яку вони затикали за пазуху, під пахви, і таким чином запах від цих трав, він перебивав природній запах, і це були такі типу природні парфуми. Що стосується декоративної косметики, вона була абсолютно непопулярна серед людей в дев'ятнадцятому столітті в Україні, тому що вважалася чимось непристойним, марнотратним, більш притаманним там панянкам, те саме мило або парфуми, або ж взагалі прирівнювалося до того, що використовують повії або актори. Тому таким не користувались зазвичай, а все-таки використовували природні такі способи якось підкреслити свою красу. Щодо волосся, теж цікавий момент, що, звичайно, не було ніяких шампунів, але волосся дуже цінувалося, особливо у дівчат, коли була густа товста коса. Багато було пов'язано з цим повір, забобонів, з тим, коли мити голову, в які конкретно дні, коли можна, коли не можна. Цікаво, що називали мити голову в борщу, тобто мити голову в буряковій заквасці, в яку додавали воду, а, а потім мастити олією. Ну, тобто тут використовувались знову ж таки тільки природні різні продукти, такі як відвар ромашки, кропиви, якою мили голову, і, в принципі, цього було достатньо. А щодо інтимної гігієни, теж мені було цікаво, як тоді жінки справлялися з цим. Насправді ніяк. Тобто тоді нижньою білизною вважалася натільна сорочка. Її могли таким чином затинати, щоб ніде не залишати по собі слідів, але якщо е, там було якесь протікання, то воно просто так було, і жінки так і ходили, просто не звертаючи на це увагу. Гігієна, ідеально чисте тіло не було пріоритетним, е, це не було якимось таким надважливим елементом щоденного життя, е, але навіть в той час прикрашання себе, е, підкреслення своєї краси, е, це було важливим елементом. Те саме можна сказати про прикраси, яких на старих фотографіях ми бачимо було дуже багато, і всі ці прикраси теж мали певне своє значення, вони передавалися в спадок і теж слугували тим, щоб прикрашати себе заміж.
А зараз все змінилося, макіяж уже і якби всі інші процедури, які допомагають прикрашати жінок, дівчат, вони слугують не для цих цілей. Все-таки хочеться вірити, що все, що ми робимо своєю зовнішністю, ми робимо їй якби на благо і робимо собі в задоволення. Я за те, щоб робити макіяж, робити зачіски, манікюри, гарно вдягатися. І тільки в тому випадку, коли вам це подобається, коли вам самим це в кайф, коли ви робите це для себе, і коли ваше самопочуття покращується після того, як ви щось зробили, чи то макіяж, чи то якусь зачіску. Такий погляд у минуле, такі історії з тих часів е, дають змогу трошки зрозуміти, як жили наші предки, що для них було важливим, е, як вони використовували підручні матеріали для того, щоб якось підкреслити свою красу, і для чого вони взагалі цим займалися. Ось така інформація. Детальніше ви можете все прочитати у статті на локальній історії. Тут я вам просто розказала такі самі цікаві моменти, які були для мене цікавими. Надіюсь, вам такий формат сподобався і вам було цікаво, як і мені, почути цю інформацію. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки і побачимося в наступних відео. Бувайте!